Не такий страшний рак, якщо його вчасно діагностувати. Прикарпатські медики зібралися на науково-практичну конференцію, аби обговорити актуальні питання виявлення та лікування хворих із злоякісними пухлинами порожнини рота. Хоча цей різновид онкозахворювання не лідер сумних статистик, однак нині кількість недужих зростає, особливо турбують лікарів високі показники занедбаних станів.
За 3 останні роки по нашій області занедбаність складала 48, 46, у 2012 році 44. Ніби є тенденція до зменшення занедбаності, але це ще не той показник, якого ми хочемо добитися. Тому ми загостряємо увагу на практичну медицину, що в першу чергу це треба профілактика. Якщо буде профілактика, якщо буде онконастороженість, тому буде менше занедбаність. А буде менше занедбаність, буде краще лікування і кращий прогноз.
Шкідливі звички, екологія та супутні захворювання, які викликають передраки, чинників прогресування онкології горла вистачає. Та куди гостріше стоїть питання саме своєчасної діагностики. Її певні медики мають проводити й ті фахівці, які перші стикаються із враженими ділянками – стоматологи та отоларингологи. Тож саме ці лікарі не випадково стали основною цільовою аудиторією конференції.
Не так тяжко цей рак діагностувати, просто його треба активно виявляти. Тому що коли пухлина вже достатньо велика, вона заставляє пацієнта звертатися до отоларинголога чи до іншого спеціаліста вже, ну, тому що його щось турбує. А тут смисл в тому, що це є так звана доклінічна стадія раку, і пацієнти не звертаються самі, тому що їх на той момент ще нічого не турбує. І от, власне кажучи, от те, що називається активне виявлення ракового процесу на ранніх стадіях, саме активне, воно залежить, по-перше, від знань лікарів.
Більшості випадків раку порожнини рота, гортані та горла, кажуть медики, можна взагалі уникнути, якщо, звісно, попередити найпоширеніші чинники – куріння та надмірний ультрафіолет. А ще своєчасно звертатися за порадою до фахівців.